Вирушаємо на рибалку у карпатські річки. Бачите, де приїхав на рибалку? Тут я ще ні разу не ловив. І в принципі не був ще. Зараз буду вам показувати і буду вчитися разом з вами ловити рибу в гірських річках. Я приїхав на річку Прут в місті Татарів або Татарів, як правильно скажіть. Так що дивіться, не переключайте, буде цікаво. Я со спінінгом і буду тут ловити разну рибу, яка тут водиться. Окуня я, мабуть, тут не знайду. Ну, форелька, харіус, голець і може ще якась риба, яку я не знаю, зловиться тут. Що я взяв з собою в кишеню? Оцю коробку. Дивіться, що тут. Бльосінки, вертушечки, всякі такі штуки. З цієї сторони воблери. Бачите, чисті такі оці головльово-окуньові, бо на форель у мене нема. Дивіться, яка тут течія, глибина невеличка. Ну це я знайшов саме такі глибші е, ділянки цієї річки. Дивіться, в мене з першого закида он рибка. Маленька форелька вже є на силікончик. Нормальний прикол. Зараз швидко відпустю. Хоча я і так наколов, що вже не шевелиться. Дивіться, річка Прут. І я тут рибалю. Що, пливи, рибка. Дивись, оп. Все. Походу припливло. А ні, дивись, зараз щось оклига. Оп. Давай, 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 давай.
Короче, нормально я її пробив, є пробиття. Кидаю далі. Отаку блешню поставив. Ось так вона виглядає, малесенька блешня. І буду на неї пробувати ловити. Опа, закидуємо туди і зразу тянемо, бо там трава і воно може чіплятися, трава на камінцях. Ну, їх зверху видно. І там між ними я їм даю трошки часу упасти. Бачите, як вона грає. І на вигляд напоминає також маленьку форельку. Ну, поки клюваннячок немає. З першого закиду я тут зловив дрібненьку на силікон, який у мене стояв. А зараз буду ганяти оцю форелеву блісну. Де я, як не тут, на неї покидаю. Раз, о, вон вона випригнула. Дивись, щас ми. Щас, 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 давай. Оп. Головне не зацепитися, бо я вже раз зацепився, бігав, знімав. Там на другому закиді, по-моєму, зачепився. Погода дев'ять градусів. Я, звісно, в шортах переборщив. Ну, кидаємо, ловимо. Це, звісно, не Донець. Вода тут набагато холодніша. Не скажу, що чистіша, бо я думаю, що місцеві все одно сюди зливають якусь канашку, бо в них з цим біда, як я вже поняв. Ха-ха, ждав, ждав і все таки є. Дивіться, яка форелюшка райдужна, яка вона тільки красива. Як вам така красота? Глянь, яку блісну взяла. Шикарна риба, дуже красива. Дивіться, ось перша моя в житті форелька. Давайте її бистренько відпустимо. Пливи. Гля, сильна риба, красива. Річка Прут. З третього заброса на блісну піймав рибинку. Що, ловим далі. Сонце воно вже сходить із-за гори. Рибинку першу я вже зловив. А це значить, що час покофіювати, бо щось холодно мені, скажу вам, бо дев'ять градусів в шортах не дуже комфортно. Зараз поснідаємо, зігріємося і будемо далі ловити рибку. Дивіться, сонце встає, тепліше, вже цікавіше, вже краще буде, бо я сьогодні штані не взяв, в одних шортах.
Вообще красота, річка, дивіться, Прут шумить за мною, там рибка гуляє. Дрібної форелі, кстати, дуже багато плава. Е, прям за блісною йдуть, не можуть взяти, я вже бачив. Ну, одну ми зловили, так що зараз за почин вип'ємо кави і підемо далі ловити. Апаратурка у нас настроєна на закип'ячування водички, дивіться, там он на фоні гор все красиво. Сонце виходить за гор. Вообще круто. Дивись, забурлила, запарувала вже водичка. Вирубаємо. Беру цю штуку. Дивись, відкручуємо низ, сразу мануал. Кави я зарядив з дому, щоб не насипати, не мучитися. Кстати, у мене несколько вже капсул я собі взяв. Розширений набор для вакаку. Короче, двойна порція в мене тут сразу кави. Опа, уже сто раз показував, як все це заварюється. Ну, кожен раз як перший. Я просто так не можу нарадуватися цій штуці. Ммм, ну, трошки тільки струя в неї в разну сторону, ну нічого. І трошки руки облив, ну то теж страху нема. Гля, зато як красиво. Кава ось готова, диви яка, ммм, апетитна. Приправки зараз розкриваю, висипаю. Диви, який бонзай. Опа, перша есть. Так. І друга приправушка. І тепер всю цю історію заливаємо. Надіюсь, там нема більш ніякого пакетика. Оп, по, пол, по поясок. Закриваємо. І заварюється. Отакий сніданочок вийшов. Пахне. Зараз буду їсти. Смачного мені. М-м-м. А подвійна вообще така міцна. Зараз, мабуть, очі розкриє, проснуся. Вообще так радий цій штуці. Не поміщаюся я тут під лядою. Добре, що вилочка є. Можна ці макарошки половити. От в'єтнамці молодці. Ммм, добре. Супер. І потім сюди оце сміття все складемо. А кава ароматна яка. Просто супер. Надо бігом їсти це, поки кава не остигла. Поставив оцього ось саморобного, попробую. Я на нього ловив жереха на донці. Зараз попробую, короче, піймати на нього форельку тут. А дивіться, який малишок. Ну це хендмейд. Я вам його вже показував. З маленькими крючочками. Як думаєте, на форель пойдет? Піднімаюся вверх по річечки, бо там щось не клює.
Отам он хочу на оту кучу камінців зайти і покидати воно отуди он. Там цікаво мені щось. Поставив назад на те, що клюнула перша рибка. Буду ловити далі на цю блісну форелеву. Кажу так, вода не дуже прозора, не дуже чиста. Нагадаю, ловимо ми на гірській річці Прут. Тут у нас висота десь може метрів сімсот п'ятдесят над рівнем моря. Уже одну форельку райдужну я зловив. Трошечки спустився вниз. Там далі вже нема місць для лову. Об'їжджати я не планую, бо в мене сьогодні коротенька ранкова рибалка. Прокидую, ходю міста там, де в мене зловилась попередня рибка. Ну, скажу так, цікава рибалка, треба приловчитися, треба розуміти, де вона стоїть і як вона харчується. Ну і, звичайно, приманки. Приманки мають бути маленькі блешні. Я пробував вертушечки на тройничку. Ну, вони дуже чіпляють траву. Ця з одинарним крючком чіпляє траву, а тройник так втричі більше. Що ще хочеться сказати, що ну, палка в мене не зовсім підходяща для цих ділов, але якщо вміть ловити, в принципі, можна зловити на що хочеш. Ну, я у наших містах трошечки вже якби розібрався за п'ятнадцять років стажу. Мені було цікаво просто без цих гідів рибацьких знайти самому місцину, знайти ділянку річки там, де можна половити. Приїхав і, можна сказати, і половив. Рибаків ні одного не бачив, та й взагалі біля річки ні одної людини не було. Що, трошки порибалили, пора й додому. Зловив одну рибку, її ж відпустив. Що хочу сказати, що рибалка на річці це на такій високогірній, це своя тема, до неї треба готуватися. Ну, в принципі, я думаю, п'яток бльосін вам вистачить, щоб понять і щоб половити рибку. Так що, якщо їдете в гори, можете брати з собою спінінг, бо я не видержав. Неділю вже тут, руки зачесалися, поїхав половить. Ну, в принципі, ранкова рибалочка удалась. Поснідав на природі, випив кави, помилувався, дивіться, якими красивими місцями. Річка, гори, все як має бути. Так що зараз збираюся і їду додому. Сьогодні ще хочу піднятися на гору Буковель. Після вчорашніх чотирьох вершин в мене ще трошечки сили є. Скоро повернусь в Харків, буду вам знімати там контент з рибалок. Саме лучше в мене сьогодні клювало на оту блесну, що я вам показував. Найшов я її у себе там в гаражі, на якихось соревнованнях дарили.
Знайшов її в снастях і думаю, возьму, поставлю. І бачите, все-таки спрацювала. Збираюся додому. На цьому наша рибалочка підходить до кінця. Рибку бачили. В принципі, більш-менш розібрались, як ловить в таких місцях. Так що галочку поставимо. Fishing Community на горних річках Карпат теж вже рибку зловили і вам, як завжди, показав. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки і не забувайте підписатися. Пока!